Всім привіт, слава Україні! Друзі, сьогодні мова піде про мою картоплесаджалку. Це вже третє відео. Історія цієї саджалки така. Купив я позаминулого року саджалку в магазині, пробував садити, вона не садить. Подивився в інтернеті, маса таких саджалок і всі переробляють, доробляють. Я пішов кардинально, все розібрав до деталей і зробив свою. Зробив аналіз, чому не працює і як потрібно зробити, щоб вона працювала. На двох відео попередніх я вже про це говорив, а сьогодні вже пробую її у ділі. Пробую саджати. Особливістю ще є те, що я буду працювати з саджалкою в парі з своїм мотоблоком. Теж зроблений мною, але я буду використовувати активні фрези. Про це я теж збираюся зробити відео. Такий досить оригінальний варіант відбору валу потужності, можна сказати, із використанням фрез та іншого обладнання, яке я використовую в обробці. От. Але це буде ще одне відео сьогодні про саджалку. Ну, я не буду робити якийсь огляд цієї саджалки. Це в планах після того, як я її вже опробую. Я її розберу повністю і повністю вже розкажу про неї все, як я робив і як потрібно робити, щоб вона працювала. Хоча я вже теоретично говорив про те, чому не саджає і що треба зробити, щоб вона саджала. Я вам скажу зразу, вона саджає в мене. Вчора перший раз я пройшовся, зробив три рядки. Правда, не дуже в мене вийшло спочатку. Я пробував і знімати відео і з нею. Зараз я сам не маю оператора, але Я скажу так, критику, яку я піддав був минулу сажалку, я ще раз скажу, так, ті сажалки не працюють. І говорив про те, що треба робити, щоб вони саджали, і воно саджає. В принципі, невеликі, тут, як сказати, невеликі зміни в конструкції, і сажалка може працювати. Ну, сьогодні ось такий сонячний день. Правда, холодно, зранку було 1 градус тепла, але в нашому регіоні приходиться використовувати будь-який сонячний день. Ранній сніг зійшов і практично ми вже пробуємо саджати. Так як показала практика, що наука тут не зовсім працює, треба вспіти картоплю загрести, а там уже буде видно. Бачите, от пів ділянки мокра, пів я трошки обробив, вона підсохла, ну я і збираюсь тільки цю половинку засадити. Зараз попробую вже в роботі. Правда, буду ставити камеру стаціонарно, мабуть, не зможу знімати одночасно. Ну, йдемо, засипаємо картоплю в бункер і пробуємо. Про всі недоліки, там, які треба буде виправити ще, вірніше, це не недоліки, а деякі такі нюансики виправити, я скажу вже потім. Але одне головне скажу, вона працює, не клинить, їде, ну все нормально, одним словом.
Це перша швидкість, буду пробувати ще на другій.
Засипав картоплю з кільцями, буду пробувати. Пробував на другій швидкості, ще краще, швидше.
Ось такі рядки виходить. Уже на п'ятому рядку я ніби краще їду, можна сказати, рівно. Ну, я думаю, практика, ще трошки попрактикуюсь і все буде добре. Що, друзі, останні 2-3 метри залишилося ось декілька, якраз так ніби розраховано один до одного. Засипав я сюди ось такий ящичок там. Тепер я вже можу орієнтуватися, скільки приблизно картоплі йде на рядок. Рядок у мене так орієнтовно 70 метрів. Все, 5 рядків я засадив. Тут, де запланував був мої 350 перших метрів. Саджалка, що про неї сказати, працює. Тут те, про що я говорив, працює. От ще раз покажу особливість внутрішньої конструкції. Ну, там є два відео, на яких я про це говорив. Ще скажу, буде ще відео обов'язково. Бункер потрібно буде трошки переробити. Я його от повністю і не заварив, так, прихватив. Потрібно зробити все-таки низ більш гострим. Хоча воно практично все одно картопля якби попадає, но все краще буде, якщо він буде такий більш пологий. Ось я забув сказати, тут і механізм внесення добрив. Ну, про це все я буду говорити. Все, я задоволений. Час потрачений на виготовлення саджалки пішов, даром не пішов, хоча трошки грошей потратилось, все-таки купив. Ну, це ще до війни було, за рік до війни 3,5 тисячі коштувала мене та магазинна. От, але прийшлось зробити. Все, відпрацюю, допрацюю і запускаю їх у виробництво. Не можуть інші виготовляти фірми. Зроблю я свою маленьку фірму, почну їх виготовляти. Це простий виріб, який можна робити і який має працювати. Людина купила, адаптувала до своєї техніки і працює. Останній рядок навіть мені подобається, він практично получився рівний. Ну там ясно, що трошки треба буде з цими загортачами розібратися ширше, вужче. Можливо, ще зроблю зверху таку якби трамбовочку, щоб гребінь трошки трамбувало. А так, все чітко. Так, а там писали мені хлопці, що треба сюди доварювати щось на колеса. Нічого, друзі, не треба доварювати. Якщо механізм чітко крутиться, то нічого не треба. Ніколи не пробуксовує, навіть повну нагрузку. Я вчора був засипав повний бункер, чого робити не можна, я побачив. От. Ну і з недоліків це не мій, а оці чашечки нікуди не годяться, слабенькі. А так все супер. Чекайте відео, розповім уже, як я зробив. Це все дуже просто робиться і воно працює. Ну і ще раз про активну фрезу. Це теж дуже цікаво, я думаю, оригінально. По крайній мірі, такого варіанту я ще не зустрічав, це точно. Ну, на цьому, мабуть, все. Вибачаюсь за якість зйомок. Оператора не маю, нема кому зараз зняти, а посадити було необхідно, так як завтра дощ і в найближчі 2 тижні дощі. Але температура буде підніматися, ну, як я казав, коли вже сонечко вигляне, не маю на увазі температура, а в нас різко може піти 25, і тоді вже трошки вже пізновато виходить садити. Все, до зустрічі. Радий був її випробувати, зустрітися з вами. Все-таки цілу зиму я з нею провозився. Ну, по відповідно таким об'єктивним причинам, але все-таки працює. Пропускає дуже і дуже мало, я би сказав. Дуже. Ну, пропуски це, звичайно, 100%, мабуть, не буває. По дві теж не завжди, рідко. Ось. Ну, це ще й чашки винуваті. Я їх буду переробляти. Все, до зустрічі, до побачення, всіх благ.